Але якщо він в свідомості, можна зробити отак. Але, в принципі, це не критично. Якщо він без свідомості, то мені треба буде ще оце робити. Ну, нащо мені усложняти життя, якщо я можу зробити так? Суть буде та сама. Починаємо так. Ось, якщо мені треба тримати, він без свідомості, ось я просто можу міняти руку. Бачите, я його тримаю тут.
Угу.
Якщо він... Ні, ні, сидіть нормально, я все достану. Оп. Тепер я з цією рукою тримаю.
А якщо людина чуть помасивніша, і в нього і бронежилет і так далі.
Пофіг. Я вже зняла бронежилет. Я бандажувати буду, коли він вже буде, я вже йому тулуб перевірю навіть.
А. Ага.
Я це на літері Сі будемо бандажувати.
Ага.
Далі. Раз. Бачите? Якщо він без свідомості, я буду міняти. Якщо в свідомості, я можу просто, от він сидить, я йому мотаю. Він тримає голову, мені не треба його, він нікуди в мене не завалюється, але я все-таки контролюю. Максимально високо під шию піднімаємо це все. І максимально низько до згиба. Немає сенсу робити отак, бо воно все одно підскочить.
Угу.
Немає сенсу. Тому. І все, що ми ось тампонували, задача закрити все, що ми тампонували. Якщо воно десь стирчить, ймовірність того, що воно випаде, дуже велика.
Угу.
Отак не робимо.
Я хочу просто побачити, ну, який, де воно приблизно.
Ні, я про всяк випадок. Є, да? Замотав. Тепер він опускає руку. І тут додатковий тиск утворюється у нас. На шиї ми додатковий тиск не використовуємо, окрім оцієї шапки. Що нам треба шапка? Бо зараз якраз оцей тиск, ось, я поклала бінт. Отут, якщо повернутися.
А тампонування на макетах не вчите? Питають.
Тампонування, ну, на оцих, ну.
На отакому було.
Вчимо. Так, є. Дивіться, як це зав'язати? То що ти запитувала, як зав'язати, якщо немає фіксатора?
Угу.
Дивись. Береш верхній тур.
Угу.
Раз. Я вам покажу потім.
Угу. Я зрозумів, що під нього.
Потім раз, ще раз.
Угу.
Ще раз затягнули і туди до нього, і третій раз, і туди. Тоді вона не буде. Бо якщо ви один раз це зробите, бачите, що відбувається?
Угу.
Цього недостатньо. Одного разу, три рази. Один